Коломияни перемогли у волейбольному турнірі. До Дня міста Сокаля, що у Львівській області, організували змагання із цього виду спорту. Серед 4 команд ветеранів саме наша виборола кубок та почесну грамоту. Турнір приурочили пам'яті видатного земляка Володимира Машталера, мера Коломиї першого демократичного скликання.
Сокальська міська рада і разом з районною радою в рамках святкування Дня міста Сокаль провела волейбольний турнір серед чоловічих команд ветеранів. В турнірі взяла участь команда Коломиї, виборола перше місце, завоювала кубок, привезла почесну грамоту. Участь в турнірі взяло 4 команди. Команда Сокаля, Червонограда, Добротвора і Коломиї. Зі слів мера, зі слів голови адміністрації Сокальського району, вони хочуть започаткувати цей турнір, щоб це був щорічний турнір, в якому би брали участь не лише ці названі команди, але й команда Коломиї. І, взагалі, це український турнір хочуть зробити пам'яті видатного земляка. Команда ветеранів Коломийського району. Очолював команду Дячук Роман Васильович, тренер з волейболу від спортивного комплексу Прикарпаття. Звичайно, що задоволений. Ми привезли в Коломию кубок.